Вітання усім! Сьогодні ми в епіцентрі вибираємо шпалери, хочемо на кухні почепити і зараз подивимося, який тут є вибір, що є цікавого. Прогуляємося і заодно подивимося на косметику. Ось такі звичайні, миючі, і будемо заклеювати ось цей фартух і робити його в такому відтінку. І е, коли е, купували шпалери, на касі нам сказали, що там акції, і за покупку можна взяти участь у розіграші, там можна було виграти різні цінні призи. Ну, мені, як зазвичай, пощастило, і я виграла набір для пісочниці.
Була сьогодні в аптеці і е, закупилася своїми улюбленими шипучками. Е, ось такі Ізоспорт, тут двадцять таблеток, е, яблуко і абрикоси. Також ще одна з вітаміном С, ось така рожева, дуже смачна, до речі. І ще одна шипучка – це вітамін С, здається. Ні, це магнезіум, але також з вітаміном С вона йде. Ці шипучки я просто п'ю замість Кока-Коли, замість якоїсь такої газованої шкідливої води. Мені здається, це набагато краще, хоча це також свого роду хімія і за дуже забагато їх пити не варто, тому що реально може пошкодити. І також хочу вам розповісти трішки про хімію, якою я зараз користуюся, і можу сказати, що вона класна. Це фада для миття посуду. Власне, концентрат літровий. Дівчата, він густий, це гель, його потрібно розбавляти. Я даю один до одного, тобто там на пів літри фади, пів літри води, і виходить дуже класна суміш для миття посуду. Надзвичайно приємний аромат, дуже швидко змивається, але при цьому очищає посуд. Класна штука, я вам рекомендую. Звичайно, я спочатку до фади ставилася трішки скептично, і мені здавалося, що вони дуже ну, розрекламовані і награні, а те, що розрекламоване, воно апріорі бути добрим не може. Але насправді ні, фада дуже крута, і я сама в цьому переконалася. От для себе взяла, бачите, скільки вже, зараз я вам покажу, скільки я вже використала. І це в мене, я розбавляла так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і це в мене вийшло на двісті мілілітрів, я вже практично використала, трішки більше. триста мілілітрів це за, за декілька місяців. Взяла просто на пробу, але тепер, напевне, перейду на фаду і буду тільки нею мити посуд. Далі, антижир. До антижиру в мене є трішки претензії, тому що не стопроцентно він очищає, власне, застарілий жир і такі важкі забруднення. Наприклад, там витяжки ним чистити, десь мікрохвильові печі, газові плити. З таким пригаром доводиться трішки повозитися, потрібно дійсно залишати на, на довгий час, потрібно там відчищати це все, потім наносити повторно і так, доки засіб не спрацює. Але з такими більш легкими забрудненнями цей засіб також справляється на ура. Його розбавляти не потрібно, це вже готовий концентрат, який просто переливаєте у розпилювач, з дозатор з розпилювачем і одразу розподіляєте по поверхні, чекаєте декілька хвилин, тоді вологою губкою це все вичищаєте. Якщо потрібно там очищати кастрюлі, сковорідки, то це робиться точно так само, але поверхню потрібно добре нагріти, щоб препарат краще спрацював. Але на емалевих поверхнях ну, трішки ризиково. Хоча газові плитки ж можна вичищати, там також є свого роду емаль, то все нормально з ним. І от в мене от ще скільки залишилося, я вже користуюся ним також декілька місяців. Дуже класна штука для дому, це такі хімікати, які просто допомагають максимально відчистити. І сьогодні в мене на затесті буде фада для очистки труб. Забилася Забилася на кухні злив і забився, і будемо його прочищати за допомогою цієї фади. Тут також все дуже легко, одна пляшка розрахована на чотири-п'ять застосувань. В принципі, ефективно, тобто по двісті мілілітрів засобу потрібно використовувати. Економно, ефективно і має бути класно. Спробуємо і скажу вам, чи вийшло відчистити. І також ще один засіб, який я знайшла в кіоску з побутовою хімією, рекомендую всім. Це просто мега класний засіб для очищення металевих поверхонь. Подивіться, крани, душ можна відчищати. Це дуже класний відкаменювач. Я дивилася, відкаменювачі в Фаді коштують від чотириста гривень і вище. Цей відкаменювач я купила за шістдесят вісім гривень. Також дуже активна хімія, яка добре відчищає плями і взагалі не залишає ніяких потім розводів, не залишає ніякої сірості на поверхні, дуже ефективно. Тому я вам це рекомендую. Якщо побачите, мені здається, що це німецький засіб Блік. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, ось такий дозатор, розпилювач зручний. І е, тут є ще опис, але опис на німецький, тому я нічого з цього не перекладу. Але загалом, е, коли я купувала відкаменювач, мені сказали, що цей просто найкращий, мені порадили його, і я вирішила, що спробую, подивлюся, як воно буде. Спробувала і дійсно задоволена. Дуже кльовий, тому я вам рекомендую. Придивіться, Блік Power відкаменювач. Оранжевий, ось такий. Дуже класний. Сходила сьогодні в аптеку низьких цін, тому що дуже побачила багато позитивних відгуків. Взагалі всі рекомендували спробувати засоби від Hirudoderm, і це, до речі, український бренд. І я вирішила повністю купити собі догляд, оскільки це дуже бюджетна косметика, але це дерматокосметика, яка йде з лікувальним ефектом. Взяла ось такий заспокійливий тонік, освіжаючий для чутливої шкіри. М'яко очищає, зволожує шкіру, перешкоджає появі подразнення. І тут пише, що це без спирту та парабенів, сто вісімдесят мілілітрів. Якщо чесно, непоганий об'єм для тоніка. Упаковка, звичайно, так собі, але упаковка не важлива, головне, щоб був нормальний результат. Ось так виглядає тонік. Я ще раніше з цією косметикою ніяк не була знайомою, хоча, ну, достатньо часто бачила ці відгуки. Також взяла е, крем е, від е, вікових змін, проти вікових змін для омолодження шкіри проти зморщок з м'яким ефектом ліфтингу. Знову ж таки, крем без парабенів, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ну, для крему це стандартний об'єм, тобто це досить непогано, але наскільки я знаю, упаковка тут дуже класна, упаковка тут ось така і не, не потрібно... Е, ага, тут запаковано. Ось така консистенція крему, він більш гелевий, має аромат, і цей аромат трішки яскравий, але думаю, можна потерпіти, якщо буде результат. Те, що крем буде зволожувати, це сто процентів, але я не знаю, чи буде він залишати плівку чи ні, тому буду тестувати, буду пробувати, звичайно, і Ну, шкіра виглядає гладенькою після нанесення, але будемо, будемо тестувати і будемо пробувати. Також взяла активну сироватку, яка запобігає пошкодженню колагену та омолоджує шкіру. Об'єм двадцять два мілілітри. Ну, в принципі, стандартний об'єм для сироваток тридцять мілілітрів, але, знову ж таки, тут ось такий формат. І також взяла ще крем для зони навколо очей, для контурів очей, крем-флюїд. Омолоджує шкіру навколо очей проти зморшок, двадцять два мілілітри. Такий же, як і сироватка. Ну, упаковки тут дуже класні, упаковки тут дійсно на висоті. Мені дуже подобається такий формат. Буду тестувати, буду пробувати і обов'язково вам розповім. Зараз ще тільки подивимося, чи сироватка буде такою більш гелевою, чи буде кремовою. Я вже трішки розтерла сироватку по шкірі, ось так вона е, виглядає, кремова, віддушка така ж сама, як і в крему, дуже яскрава. Я не знаю, просто якщо нанести сироватку, потім нанести крем, як воно буде на шкірі, мені здається, що цей аромат буде просто душити. І вона виглядає більш такою легкою, ніж крем, але при цьому дуже, дуже густа. Я не люблю такі текстури, мені більше подобається, коли сироватки йдуть гелеві, і вони тоді швидше поглинаються шкірою і немає плівки на обличчі. Тут не знаю, як буде, мені здається, вона буде залипати. Але спробую, протестую і ще заодно подивлюся на ось цей крем-флюїд. Тому маю ось таку серію для вікової шкіри, буду пробувати на собі, дам потестувати мамі і вже тоді скажу вам результат. І ще сьогодні зроблю спрей для волосся, дуже хотіла вже його спробувати, і розповім вам свої враження. По цінах вся покупка разом ще із одним препаратом, який я купувала, обійшлася мені у шістсот тридцять гривень. Тобто недорого. Тонік дев'яносто сім гривень двадцять копійок, крем сто п'ятдесят чотири гривні шістдесят шість копійок, сироватка сто шістдесят сім гривень дев'яносто копійок і крем навколо очей сто шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Все, ось це мені обійшлося у шістсот тридцять гривень і п'ятдесят шість копійок. Вирішила приготувати ліниві голубці, дуже швидкий і простий рецепт. Отож, купила пів кілограма свинини і пів кілограма говядини, пропустила через м'ясорубку, перемішала між собою, тоді відварила сто грам рису, можна брати, в принципі, будь-який, в мене тут звичайний круглий. Зараз це перемішаю і додам зажарку. До перемішаного фаршу з рисом додала зажарку. В мене тут смажена цибулька, можна додати ще також і моркву, я моркви не люблю, тому принципово її не додаю. Також даємо шматочок масла і половинку капустини, яку пропустимо через м'ясорубку. Тоді це все добре перемішуємо, звичайно, додаємо спеції, сіль, перець, прованські трави, можна додати сванської солі і кропу або іншої зелені. І тоді оцю готову масу, яка в нас буде, ставимо в холодильник на двадцять хвилин для того, щоб всі інгредієнти добре наповнилися ароматом зелені і загалом маса була більш м'якою. Фарш у мене вже відстоявся в холодильнику, тепер це все сформувала в кульки, проварила і перемішала із цибулькою та морквою, додала також сюди сметани і томатної пасти. І зараз це все тушиться на малому вогні. Ще буквально декілька хвилин і можна перекладати у кастрюлю. В мене вийде тут, я напевне орієнтуюся десь так на чотири-п'ять порцій. Можна подавати з рисом, з картоплею або їсти так. Досить смачно, непогано, хоча і дуже калорійно. Якщо ви, наприклад, на правильному харчуванні, то, звичайно, такий рецепт вам не підійде, але якщо в ці кульки замість свиногов'яжого фаршу дати звичайний курячий і додати більше капусти, в мене тут пів капустини, а дати більше капусти, то це буде набагато корисніше і можна це включати в раціон правильного харчування. Зараз ще трішки протушу, тоді роблю ще одну, ще в мене вийде на один раз, потрібно приготувати цибульку і моркву, знову ж таки протушити, додам кульки і тоді покажу вам, що у нас вийшло із шпалерами. Ну що ж, мене можна привітати. Ми закінчили наш міні-ремонт на кухні. Ну, це важко назвати ремонтом, тому що це просто обклеювали зону фартуха, власне, біля ось цих стільниць, для того, щоб захистити стіни, ну, відповідно, трішки оновити сам вигляд кухні. Мені здається, що зі світлішими шпалерами вигляд став зовсім іншим, і за рахунок ось цього такого візуально-текстурного малюнка виглядає набагато кухня кращою, хоча не знаю. Але загалом воно створює класний контраст з темним, з темним, з темними стільницями, з темним гарнітуром. Світла стіна має виглядати досить непогано. В принципі, на майбутнє плануємо зробити тут плитку, але поки що взяли шпалери, тому що це такий більш простий і швидкий варіант. Бо, власне, зараз починати якісь ремонтні роботи, ну, важко фізично, тому що я цього робити не буду. Хіба будемо кликати майстрів і це все переробляти. Але обклеювали, бачите, ось тут так до, саме, до закінчення стільниць по всьому периметру. І, в принципі, не знаю, можливо, варто було ще продовжити до стіни і зробити це більше, але чомусь вирішили, що краще зробити ось так, як є, тому що воно е, захищає якраз, власне, цю поверхню. Тобто це такий робочий е, варіант, простий робочий варіант. Купували шпалери в Епіцентрі, це був один із найдешевших е, варіантів. За рулон шпалер заплатили двісті двадцять вісім — двісті тридцять гривень. Ну, там ще була якась, здається, знижка на них чи акція, тобто насправді вони коштують дорожче. Але ось цей малюнок, він хоча візуально виглядає таким об'ємним, насправді це просто набитий на, на саму поверхню такий принт, і воно не є таким текстурним, таким рельєфним. Я ось тут пробувала відтінки помад, то в мене ще не зійшли. І, і він виглядає таким більш рельєфним, хоча насправді це просто, бачите, ось малюнок на, на стіні.
Так, можна було ще взяти варіант із три де-панелями. Я також придивлялася до нього, тому що є, власне, ось такі з цеглинками. Але, о, бачите, як я клеїла, ось тут побачила, що трішки нерівно. Але цей варіант тут би не підійшов, тому що ці панелі прийшлось би розрізати. І також вони, я читала відгуки, писали люди, що вони відклеюються. Не знаю, наскільки це правда, але мені здається, зі шпалерами такого би не було, тому що ми починали від самого низу і йшли на, ось тут видно, на стіну, на, на, на яку висоту. І далі вже не будемо нічого комбінувати, тобто воно має триматися, тому що це аж за шафками. Ми ці шафки всі від... відставляли, піднімали, ось це пересували для того, щоб був доступ до стіни. Я не думала, що це займе так багато сили, часу. Думала, що це взагалі там декілька хвилин роботи, але насправді ні. Ну, тим не менше, зробила ось так, в принципі, виглядає непогано. Ще раз вам показую, як воно все виглядає. До речі, напишіть в коментарях, чи як вам подобається зі старим варіантом, чи краще вже з новим варіантом. Буде цікаво почути вашу думку. Щиро дякую всім за перегляд, всіх обіймаю, бажаю мирного неба над головою. Ваша Сова.